План покриття. Також ми поділимо навпіл для перехресної схеми і для повздовжньої схеми, щоб ви розрізняли, в чому різниця. Ви пам'ятаєте, що у нас тут є несучі стіни. Також вони залишили тут пунктирні ось таким чином. Якщо ви пам'ятаєте, перехресна схема каже про те, що у нас всі стіни несучі. Ну, це так кажуть, да? Також у нас є тут несуча стіна. І виглядає це так, що у перехресній схемі у нас використовуються так звані ребристі плити. Вони виглядають ось таким чином. Це називається ребриста плита покриття. Ось таким чином. Чому ребриста? Тому що в ній знизу, якщо подивитися, в ній вона має ребра жорсткості. Ось, якщо подивитись вид знизу, отут є ребра. Вони через деякий крок є ось тут. Отут. І тому вона називається ребриста. І укладається вона якраз на несучу стіну. Ось тут несуча стіна, тут несуча стіна. Вона якраз укладається або вздовж, ось так, цієї стіни, укладається одна на одну, да? Або може укладатись на поперечно, тобто в іншому напрямі. В нашому випадку вона укладається ось таким чином. Тобто це ось така довга така ребриста плита. Ось. У нас їх тут декілька. Ви порахуєте по методичці, по довжині між вашими між осями, скільки таких ребристих плит у вас тут поміститься.
Також тут. Так, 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 так. Ось таким чином. Між ними, ну тут я трошечки помилився. Так. Як же ж вийти з цієї проблемки? Давайте зробимо ось таким чином. У нас тут обов'язково є так звана лоткова панель з отвором під сток для води. Також ми все це дублюємо для всіх інших прольотів. Виглядає це ось таким чином. На плані покриття в методичці ви все це побачите. Також ми показуємо наші плити. Розподіляємо, скільки у нас їх тут. Найчастіше вони тут однаково розподіляються, однакового розміру, да? І тому ми все це просто переносимо сюди. Так, переносимо. І тут ми вже доходимо до нашого машинного відділу, де в нас ліфтова шахта. Ліфтова шахта – це така надбудова над нашим дахом. І ця надбудова трошечки вище, з окремою несучою стіною. Ну, як окремою? Вона ставиться ось тут. І ми її бачимо ось тут. Ось таким чином. Тут ми трошечки її не бачимо. Ну, ось таким чином. Так. Вона має форму таку, що ось тут вона жирніша. Ось так. Вона вище за інші плити, тому вона жирніша. Тобто ми її бачимо ближче. Тут трошечки менше і так далі. І в місці, де в нас був мусорпровод, тут ми креслимо також отвір, і він називається дефлектор сміттєпроводу. Дефлектор слугує для того, щоб коли в нас від'ємний тиск у сміттєпроводі виникає, коли ми викидаємо сміттєвий пакет, він утворює такий вакуум, да, і щоб він не застряг між поверхами, тому нам потрібно вирівнювати цей тиск, і для цього слугує саме дефлектор.
Так, тут у нас ось таким чином воно, і воно трошечки перекриває цю плиту. Тут ми продовжуємо все як є, ось таким чином. Показуємо напрям зливу і 8%. І це показник нахилу наших плит. Стрілочки, стрілочки, стрілочки. Ось таким чином. І тут ми вже бачимо ось зверху контур наших стін. Ось таким чином ми їх бачимо, тому що вони вище за наші плити. Як це виглядає? Ось таким чином у нас тут стіна. Отут у нас так звана плита парапету. Ось таким чином. Вона у нас ось тут. Вона найчастіше 1,50 м буває довжиною або 1,20 м. І вона от такими блоками ставиться. <clears throat> Отут іде вона, іде і так далі. Далі, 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 далі. Все. І тут у нас єдине місце, де використовуються так звані плити ребристі в іншому направленні, тобто вони перпендикулярно до ось цих. І вони тут виглядають ось таким чином. Ось ця зона. І тут є такий пеньочок, да, на котру спирається ця ребриста плита. А тут вона спирається на несучу стіну, яка ось тут. Ось ця стіна, вона ось так от спирається, але має ще ось такий носик, щоб коли вода стікає, вона ось так зливалася. Ось таким чином. Це що стосується перехресної схеми. Також ви не повинні забувати про вентиляційні канали, так як у нас ребристі плити, вони не бояться утворення отворів, там деформацій, тому що вони не сильно сприймають таке навантаження, вони дуже легкі, то можна робити отвори у будь-якому місці, де у вас там санвузол, і в цьому санвузлі там десь є вентиляційні канали. Ось таким чином. Тепер переходимо до поздовжньої схеми. Поздовжня схема також має, ви пам'ятаєте, несучі стіни.
Покажемо їх контур. І також ми маємо несучу стіну. Якщо пам'ятаєте, вона йде у нас по осі В. Трошечки не попав по контуру осі, ну вона там йде по ній. Також у нас є на цьому місці лоткові панелі. І по цій осьовій у нас дублюється ось ця зона з цієї сторони машинна зала нашого ліфта. Машинне відділення, а у даному випадку це з цієї сторони це буде звичайна сходова клітка. Тобто вони на одній висоті, якщо пам'ятаєте, що висота машинної зали на тому ж рівні, що і закінчуються сходові марші. Тож, в принципі, щоб вони були на одному рівні, їх між собою поєднують. Також тут виконуються ось такі плити, вони дублюються. Це ребристі плити покриття. Р, П, П. Перша цифра – це довжина, друга – ширина. Тобто тут буде 60, мабуть, або і на 12. Ось таким чином. А тут вже плити ось такого типу. У схемі повздовжній використовуються плити ось такого типу ребристі на опору на дві точки. І вони розташовуються ось так. Найчастіше 3, тобто товщиною в 1 метр. 1, 2, 3. Ну, я не попав, ну ви зрозуміли. Ось таким чином. Ось. А якщо у нас є лоджія, то плити покриття доходять до несучої стіни. Ну, це логічно, да? А там, де у нас ризаліт, також до несучої стіни. І тут вже перекривається або не перекривається, найчастіше не перекривається, використовується ребриста плита, яка використовувалась для звичайної лоджії. Тобто вона може бути навіть нижче за рівень нашого даху. Ось таким чином все це виглядає. Також розмір 3 метри. Це розмір нашого латкової панелі. Ще 3.
І також 3. Тут я дуже так неправильно показав. Ну, це повинно бути більш акуратно. Вибачаюсь, але поспішив трошечки. Так, 3, ось так, ось так, ось так. І також вона нависає над цією лотковою плитою. Вони також можуть бути зміщені. Ось тут може бути отвір під злив води, а можуть в іншу сторону. Тобто це не принципово, які лоткові панелі ви знайдете, тож такі ви і запроєктуєте. Також ви показуєте напрям нахилу плит. Також це буде І дорівнює 8%. І біля кожної стрілочки це показувати потрібно. І також показуєте вентиляційні канали, так як це ребриста панель, її робити отвори під вентиляційні канали також можна. І ще такий маленький нюанс, який впливає на будь-яку з цих схем. Якщо у вас останній пункт в завданні 1.3.8 покрівля тепла або холодна, там є різниця у влаштуванні цих вентиляційних каналів. Якщо в нас холодне горище, тобто покрівля холодна, то всі вентиляційні канали, які в нас є на типовому поверсі, вони дублюються на плані покриття. А якщо в нас тепле горище по завданню, у нас ось цих вентканалів не буде жодного. І буде тільки ось тут ось такий духовий шкаф. Це така приставна модель, яка слугує як дефлектор для теплого горища. Тобто у нас горище замкнене і там ну, як буферна зона між зовнішньою середою і дев'ятим поверхом. Ось таким чином така різниця. Балконні плити залишаються. Якщо це різоліт, вони перекриваються і є суцільним дахом. Тож, ось таким чином. І ми бачимо ось тут контур стіни. А тут не бачимо, тому що на неї спирається ось так от плита. Ось. Треба ж продовжити. Так.
І отак от виглядають наші плити. Ось одна плита, друга, третя і четверта. Зараз ви побачили, як креслиться план покриття. І на цьому все.